Всім привіт! У цьому відео буду пробувати паяти алюміній, а саме ось цей алюмінієвий бідон. Тут ось така проблемка з ним, ось така тріщина здорова, і тут ось дирочка є. Цей бідон я забрав у тещі, вона колись тут бражку <laughs> робила. Ось тут у сажі, вона самогонку гнала. Від бражки цей бідон, ну, стінки цього алюмінія тоненькі зробились в деяких місцях. Тут що трапилось? Трошки було води, лишилось, і взимку вона замерзла, і оце ось тут прорвало. Тут стінки тоненькі, ну тут наче трошки товще, тут ось і взагалі ось я не зміг до кучі звести. Ну і зараз будемо це пробувати паяти. Я щіткою ось гарненько це зачистив. Ну а чим буду паяти, зараз покажу. Для пайки алюмінію я на АліЕкспрес замовив ось такі речі. Це ось такі стержні. Це я раніше ще замовляв. Алюміній я так і не пробував ним паяти. Звичайний метал, ну там було заявлено, що і метал можна паяти. Ну, щось не вийшло в мене саме метал паяти. Ну, спробуємо на алюмінії. Тут у центрі там якась речовина спеціальна. Ну і це паяється за допомогою пальника. Щоправда, оцей пальник не дуже, мабуть, підходить для цих стержнів. У мене інший був, там, де, ну, вогонь такий більше, ну, тоненьким таким полум'ям, то було б краще, але той пальник у мене зламався, цей, ну, дуже таке широке полум'я дає, то, мабуть, дуже нічого гарного і не вийде. Ну, спробуємо. Цікаво побачити, як воно вийде чи не вийде. Ну і це, мабуть, більш надійніший варіант. Ось недавно отримав. Ось, і ще навіть не розпаковував. Зараз побачимо. Це такі стержні, чи як вони називаються, що просто підпалюються, і воно якось там капає, і можна різні дирки в алюмінію, ну, зароблювати. Ого! А що це трапилось? Ось упало і зламилось. Чи це воно було зломлене, так наче ціле. Таке легеньке. Ну і тут ще три. Шість таких олівців замовив. Скільки коштує оце? Ці стержні тут 50 штук, таких тоненьких. Тут, мабуть, може 1,5 міліметра діаметр цього стержня, 50 штук. Зараз бачите на екрані, скільки воно коштує. Ну і зараз на екрані я покажу, скільки я заплатив і за оці штуки для пайки алюмінію. Так, тобто ось такі у мене речі. І зараз будемо пробувати запаяти. Ну, спершу хочу спробувати ось ці стержні. Ну, а потім будемо підпалювати ось оце. Так, підпалюємо пальник. Треба прогріти. Я боюсь, щоб взагалі не спалити. Тут тоненькі. Я не знаю, мабуть, нічого не вийде цим. Я боюсь, щоб не пропалити. Ого, щось воно. Ні, воно щось. Ну, це так само і до металу, воно не пристає. Це якась фігня. Хоча я відеоролики в Ютубі бачив, то якби паяють, ну, в мене щось не виходить. Оце ось взагалі воно не пристає. Метал був зачищений повністю, білий. Так, ну що, зараз будемо Ось цими олівцями такими. Ну, тут ніби воно повинно запалитись. Зараз побачимо. О, капає. Так, а воно. Так, оце річ гарна, я вже бачу, воно пристає добре. Так, але воно щось не горить. А ніби має горіти. Ну, цим буде справа. Оце гарна штука. Так, запальничку б, але у мене запальнички нема заправленої. А пальником цим, то, мабуть, воно за секунду все. Дивіться, як гарно. Чудово воно. Для тих цілей, для яких я ремонтую цей бідон, а для чого я його ремонтую, я покажу вам в одному з наступних відео, дізнаєтесь, то у цей ремонт мені цілком згодиться. Я не знаю, чи це для харчових цілей після такого ремонту можна там воду, наприклад, для пиття набирати там чи ще щось. Ну, навіть там худобу, корову поїти. Я цього не знаю, але це не для харчових цілей буде використовуватись цей бідон. Все ж таки спробую трошки пальником.
Ну, дивіться, як гарно вийшло. І головне, що це тримається. А це воно горить чи що? Щось димок йшов з нього. Ну, це мені подобається. Так, зараз водичкою це охолодимо. Ну, як чудово, як рівненько воно. Ну і спробую зараз його. Так, ось тут. Ну, так, тримається, в принципі. А, тут не тримається, це щось таке. Так, а тут? О, тут міцно. Угу. Чудово. Чудово. Це щось таке капнуло, воно прямо стерлось. А оце гарно все зробило. Так. Ніякої дирки вже нема. Чудово. Оця річ мені сподобалась. Тобто, як вам треба поремонтувати алюміній, то це, я не знаю, у мене не виходить взагалі <laughs> цими стержнями щось паяти. Воно ні до чого не, ні до звичайного заліза, ні до алюмінію, ні до чого воно не тримається. Воно так скачується, якась фігня оце. А оце річ хороша, <laughs> мені сподобалось. Як бачите, як рівненько все, ну, поремонтувалось, просто суперово. Тобто таке я можу вам рекомендувати. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.